Як глупота є матір усіх пороків, так мудрість є справжня мати наших чеснот, писав Григорій Сковорода. В програмі «5 хвилин для вічності» ми поговоримо про справжні цінності. У студії Володимир Гриневич. Вітаю! Більшість авторів, які пишуть про людську особистість, класифікують надмірну сором'язливість як різновид емоційного розладу. Замкнута, боязка, пасивна людина рідко знаходить у собі мужність претендувати на якусь соціальну взаємодію, не живе повнокровним життям. Багато авторів простежують витоки подібного типу сором'язливості, вказуючи на присутність дуже сильної, владної персони в дитинстві тієї чи іншої людини. В Євангелії від Луки, в 19 розділі, Христос розповів притчу про таланти. І ще інший прийшов і сказав: «Пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе, ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв». Ісусу було прикро бачити, що його земні друзі вважають Отця Небесного жорстоким. З цієї причини він розповів їм про чоловіка, який взяв своє життя, талант, енергію, навіть особистість і заховав у носову хустинку. Все його життя стало непродуктивним, ніяких нових друзів, щоби розширити горизонти, ніяких нових методів свідоцтва, нових напрямків саморозвитку. Чому? Цей чоловік очікував, що пан накинеться на нього зі суворим осудом, якщо він спробує щось зробити і потерпить невдачу. Хоча притча Ісуса закінчується засудженням тих, хто дотримується такого погляду, це все-таки яскравий маяк надії для всіх, хто сприймає Отця як вічного спостерігача, який ховається з метою спіймати людину на якій-небудь невдачі. Ісус проголосив: «Мій Отець не такий. У дружбі з ним ви знайдете безпеку, навіть ризикуючи, проявляючи відвагу, сміливість, щоби рости. І ви можете, навіть спіткнувшись, повторити спробу».
Небесний Отець допоможе вам. У притчі Ісуса слуга був засуджений не за те, що зробив щось не так, а за те, що дотримався такого сумного погляду про свого пана. Ця притча не про управління фінансами. Швидше за все, вона є одним з найбільш потужних засобів, використаних Ісусом, щоби вказати, наскільки може глибоке уявлення про Бога формувати якість всього нашого життя. У дружбі мого Отця, говорить Спаситель, ви вільні іти вперед. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов, за те, що Ти благословляєш, за те, що Ти відкриваєш нам на основі біблійних історій, важливих повчань, Твою істину про себе, що Ти піклуєшся про нас і бажаєш, щоб ми розвивалися і могли служити Тобі від всього серця. Благослови, Господи, нас і допоможи нам бачити Твою любов щодня у нашому житті. Дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ставте перед собою високі цілі і пам'ятайте, Господь готовий вам допомогти. Не бійтеся можливих невдач, адже водночас є і можливість успіху. Нагадую про те, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків із назвою «Нове життя». З них ви можете більше дізнатись, як розпочати нове життя в Ісусі Христі. Вам потрібно лише повідомити про своє бажання отримати ці уроки. Наші контакти вказано на екрані. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Я ж бажаю вам радісного та благословенного вечора. Нехай у вашому серці завжди живе вогник надії, який зможе зігрівати теплом та освітити ваш життєвий шлях. До побачення!